Вітаю! Мене звати Мисюра Антоніна Олексіївна, і простір взаємодія ІдеЯ повинен бути саме у нас, тому що наша школа — це місце, де зустрічаються ідеї, таланти та можливості. У нас кожен може знайти своє місце і своє покликання. Ми віримо, що кожна людина має великий потенціал, і ми допоможемо тобі його реалізувати. У нас ви знайдете не лише співробітників, а й друзів, які підтримують вас і готові допомогти вам у підкоренні нових висот. Ми створюємо атмосферу взаємодопомоги та підтримки, де кожен може розвиватися та зростати разом з нами. Наше єдине бажання — це створити триєдиний зоновий простір «ІдеЯ Плейс». Сучасний, комфортний, стильний та технічно обладнаний. Для виконання нашої мрії нам потрібні сучасні меблі, креативний ремонт і технічне обладнання. Тому обирайте нас, бо саме 46-та школа — це той простір, де ваші ідеї стають реальністю, де ви знайдете своє місце у світі та досягнете успіху. Давайте робити великі справи разом!